Поль, ти чого? Ти бачила, яка в папи тут красота, Поль, чи ні? А? Папа тут м'ясочка накоптив. Ой, яка красотулечка у папульки. Так. Розгружаємо коптілку. Коптілочка у нас DADDY SMOKE. Тут у нас курочка на розбор, е, то есть е, отдельно у нас грудка, отдельно кульдишечка. Клас, тільки не трогай ручками, поняла? О, отдельно такі от кульдишечки і отдельно крилишки. Я казав, що ми коптимо це все діло по отдельності, так як тоді хорошо дуже. О, обидили дівчину.
Не дали.
Не дали. На крило, будеш їсти? На. Іди на крильце. На, диви, диви яке. М, добре. На. На, іди. Все, іди на, бери.
Іди бери. Іди. Іди, папа дасть.
Іди бери. Яке хочеш, іди бери, вибирай.
Та ні, дай їй.
Диви, яке ти хочеш? Диви, отаке є, трошки зажаристе, диви, маленьке, середнє. Давай, папа, так щас тобі. Оп. Це коли кажуть, а дітям можна їсти вашу курятину? Ні, звісно, не можна. У нас троє, троє діток і всі їдять своє домашнє м'ясо. Натуральне, самі солимо, перчимо, робимо ковбаски. У нас е, ді- діти. Ого, скільки, да, папа? У нас дітки, друзі, їдять е, виключно натуральний домашній продукт. Ми його самі вирощуємо і самі переробляємо. Не їздимо, вибачте на слово, те гамно в магазині не купляємо, хто знає, із чого воно і як зроблено. І ми знаємо, що це була свіжа курка, а не лежала там чи, чи валялася десь, е, чи ще щось. Так. Фух. Ну, коротше, про копчення діло буде. Я вам так скажу, що це такий досвід, який просто зразу не можна вхопити і цим всім ділом займатися. Все приходить з часом і, і часу треба багато. Ми, чесно, дуже багато перевели е, м'яса, багато його повикидали. Е, собака в нас жирненька така, бачили, то есть в неї воно з рота ніколи не випадало. Того, що буває таке, що десь щось чи не докоптили, чи е, е, по, по температурі не вгадали, потім щось там пересолили, або не досолили, або не докоптили, перекоптили. Коротше, дуже важко з цими усіми моментами. Тобто, треба гарно засолити м'ясо. Тобто, відібрати його і засолити. Потім треба його вистояти, щоб воно було в прохолодному місці. У нас воно у вітрині кожен день, то є троє суток підряд, кожен день його треба перемішувати, щоб те, що знизу було на горі, те, що верхнє було внизу. Обов'язково воно повинно бути в маринаді. Потім це все діло ми Як кажуть, виложуємо на піддончик, не на піддончики, а на такі противні. Е, воно в нас стікає е, на паперові е, ці е, рушники оці. Е, і ми потім починаємо формувати. Тому що якщо мокре зразу повішаєте в коптілку, дуже довго буде обсихання цього м'яса. Коптілка вбере оцю влагу по стінках, буде конденсат. І іменно із-за цього тоді е, не попадає гарно дим. Не лягає гарно дим, продукт уже закоптився, то есть по температурі, а виду у нього от такого просто-напросто немає, того, що дим не ліг. А чого дим не ліг? Того, що була дуже велика конденсація в самому по собі приміщенні. Ми накоптили добряче. Тут сьогодні можна, як кажуть, всією вулицею пити пиво і заїдати не рибою, а куркою. Ну, це ми повакууміруємо, пофасуємо. Дехто е, зробив вже замовлення на відправку. І ми тут, магазинчик такий є в мене в товариша, ми туди відвозимо йому і, получається, реалізовуємо свою продукцію. Ну і реалізовуємо ще плюс нашим підписникам. Так, друзі, о, хтось до нас в гості, да, приїхав? Ото таке. Друзі, я ж сьогодні хочу поговорити не про копчення, а поговорити про те, що нам дає хороше копчення. Тобто це е, сама по собі повинна бути гарна коптильня. Е, це копчення у нас було зроблене на коптильні DADDY SMOKE. Погуляйте трошки, я зараз відео зніму. Е, цей, це було копчення зроблене в коптильні DADDY SMOKE. Гарненька, хороша коптильня, маленька, дуже так скажу я вам, універсальненька, акуратненька і справляється зі своєю задачею на ура. Але з першого дня мені не сподобався де один момент, це іменно димогенератор. А димогенератор в копченні це, мабуть, саме важливіше, тому що температуру ми нагнати зможемо в духовці. Є люди роблять коптільні з холодильників, є люди роблять із металічних таких коробок. Коротше, із всього, чого попало, можна зробити шкаф для коптільні. А саме важливе, це щоб у той шкаф попадав дим. І іменно от оцей процес, процес задимлення продукта дуже грає важливу роль в кольорі, у, у, у запахові і в смакові. І якщо просто димогенератор не буде справлятися зі своєю задачею, то усе ваше копчення просто піде коту під хвіст. Е, я це все діло зараз відставлю, щоб воно нам не мішало. От. І зараз я просто хочу, знаєте, зробити таке собі порівняння е, димогенераторів, який мені просто не то я що скажу, що він мені не сподобався. Але коли він тільки прийшов, оцей димогенератор з коптильнею, я зразу так подивився на нього і кажу, ну, він, в принципі, і нормальний, але він не нормальний. Чого? Е, от, Марись, можеш крупним планом познімати. Що ви, Алін? Порядок? Е, дивіться. От.
Так. Так, так. Зараз я це все діло зроблю. Бо там щось дівчата в нас балакають, шушукаються. У вас усе нормально? Потім, давайте я відео зніму і потім, хорошо? Е, дивіться, в чому питання. Е, вроді би все класно, все нормально. Але я зразу подивився. Загрузка на оцей е, димогенератор е, по паспорту пишуть шість годин повної, е, повного тління, типа по- пов- повної роботи. Ніфіга подобного. Е, саме більше, що воно в мене диміло, це сорок хвилин. На більше він просто неспроможний. Чому? Дивіться, яка в нього будова. Вроді би і колба гарненька, і ми її можемо засипати повненько. Ось у нас іде за запал самої по собі стружки. Але тут така біда, що отут запал, стружка отак горить, починається конденсація, оця вся стружка підвисає, і дим уже ось сюди не йде. Або ж якщо ми засипали, просто тут щось трошки погоріло, е, димові нікуди було діватися, так як стружка засипана і вона просто перегороджувала оцю от трубочку, дим опять не йде, немає тяги. Немає тяги, перестає диміти, і воно постійно тухне. Я так, знаєте, стикнувся з такою проблемою, думаю, ну дареному коню в зуби не дивляться, але ж проблема ж то є. Я набрав до виробників, е, трошечки об'яснив, що кажу, ну от е, проблема тухне постійно е, цей е, іменно димогенератор. Е, на що вони мені відповіли, що е, скажіть нам хоча б причини, чого, де і як, то есть, щоб ми могли розвиватися в тому плані, щоб могли зробити хороший димогенератор. Е, тобто я з ними просто поговорив, кажу, от в мене є ідея, от зробіть так, як я кажу, а потім вже будемо дивитися, буде він робити чи не буде. Е, по, по, по цьому зразу хочу наперед сказати, власників оцих димогенераторів, у кого є, е, моя вам порада. Дивіться, одну, одну дирочку я навіть не трогав, тут два запала, але воно діла не буде. Е, отут у нас дірочка просвердлена на шість. Просто якщо у вас тухне постійно оцей димогенератор в колбі, просвердліть дирочку на вісім або на десять. Тоді поток повітря сюди попадає чіткий, класний, і у вас дим тоді прям димить конкретно супер. І все. Але, але, зробіть так. Оця колба, або її переробляйте, то есть вам оцю трубку треба підняти ось сюди. Ось сюди треба. То есть її прям, прям все треба підняти сюди. Поняли? І, і тоді у вас буде загрузка, ось аж яка, бачите? А так загрузка йде тільки до оцієї от перемичечки, до цієї трубочки. Якщо зробите більшу загрузку, все, воно зависатиме е, і дим сам себе буде гасити. І виходить, коли забивається оця трубка, оця трубочка е, з самою ж е, оцією щепою, то конденсація або дим піднімається до цієї кришки і починає просто текти по всій колбі. Але в коптільний шкаф дим не попадає.
Тому я просто, е, ну, по, по мірі роботи, по мірі накопичення оцих всіх процесів, я поговорив з виробниками, і вони зробили, так сказати, е, оцей димогенератор просто по моїх параметрах, яких я їх попросив. Е, ну, типа, це моя ідея така, знаєте, от просто я їх поправив, поправив. І вони зробили мені на тест, зробили іменно таку от е, колбу димогенератора. Я цю колбу перероблю. Я цю колбу перероблю, просто вона класна, вона хороша, але от е, треба тільки насипати, отут на вісім розсвердлили, да, і насипаєте тільки половинку півлітрової баночки. Оце усе вам, вам просто воно не робоче. Воно гарне все, але воно не робоче. І вам, виходить, треба щепу постійно засипати, щоб вона не доходила до цієї трубки. Тоді все, тоді буде все супер, все буде класно. Так. Я зараз вам покажу просто, який димогенератор мені зробили, е, так скажімо, по моїх, як там, не параметрах, а по, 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 по моїх рекомендаціях. Отак от. Ми побалакали е, із, е, із самими виробниками. Тобто я просто таку пропозицію свою подав. Вони кажуть, е, ви знаєте, Миколо, ми хочемо прямо по ваших параметрах зробити димогенератор. Е, його зараз поки що ніде немає е, в продажу, то есть це єдина, так сказати, модель, мабуть.
Це ексклюзив.
Ексклюзивна модель, да. Але вони кажуть, от давайте так, для порівняння ми хочемо вам його вислати, да? Ви подивитесь, попробуєте і потім нам скажете, це кращий димогенератор, чи все ж таки теж є якась проблема. Люди розвиваються, блін, молодці. Я просто, я казав, що я за своїх українських виробників е, отак, з, з обома руками і ногами. Дуже великі молодці, що е, люди навіть в такий важкий час займаються. Ух ти, нема тут ножа. Ладно, зараз якось відкриємо. Займаються, не бояться, знаєте, не опускають руки і, і просто от вміють робити якісь речі. А ми, а ми, споживачі, я думаю, що повинні не розказувати, які вони погані, да? Тобто я думаю, що якби, якби якийсь, може, ну, інший був чоловік, не я, то він би просто почав би відео знімати десь на всіх просторах і розказувати, яка коптільня гамняна, тому що воно тухне. То я щось думаю, навіщо це робити? Треба, наоборот, поправити й допомогти цим людям розвиватися в кращих, ну, іменно, от, так сказати, вперед. От, да? Так, все, що у нас йде далі? В принципі, все те саме, <laughs> що я вам тільки що об'яснив. Але він все-таки не такий. Все. Я вже бачу, що він буде працювати краще. Буде працювати краще. Тобто, різниці дуже тут не змінилося, але Тут пересвердлили дірку і просто переварили. Ну, що я ножичок не взяв? Не хочеться. Хочеться зняти вам усе одним кадром. Не люблю я цього монтажа, того що е, ми, ми дуже від цього залежні. От тільки ми монтажом зайнялися, все. Це дуже багато часу просто забирає нашого часу. Е, ну, в общем, якось отак. І ми просто тоді не, не, не можемо вам відео зняти і викинути у, в нужний момент. Так, що у нас іде? Дивіться, по суті, нема нічого абсолютно, е, дуже, дуже різниці немає ніякої. Просто підняли, підняли саму по собі трубку, де йде у нас тління. Так, дивіться. Збільшили холодильник, тобто він трошечки, виходить, тепер більше йде охолодження, йде диму. Е, ну, можна баночку прям було і отут зразу ставити. Але дуже прикольно зробили із оцим конденсатозбірником, що він якраз на одному рівні стоїть отак хопа із оцією колбочкою. Прикольно, прикольно. Так, що в нас по трубці? Ну тут, в принципі, абсолютно немає дуже ніякої різниці. Дирочку просвердлили, по-моєму, я дивлюся, вже на вісім. Тому що...
Мабуть, ні.
Ні? Ай-яй-яй, я ж просив. Я просив дирочку зробити на вісім.
То наші.
Ні, на шість, таке як на шість. Ну, дирочку треба просвердлювати, тому що тяги не вистачає. Я зразу кажу, я знаю, що виробники будуть дивитися, можливо, просто упустили цей момент, але я говорив, що отут дирочка, оця, оця дирочка, должна бути більша. Чим більша тут дирочка, тим краще буде тяга в самій по собі колбі. Отак от. У мене на моїй колбі, на моїй коптільні, ті, що я сам робив, е, в мене взагалі на дванадцять просвердлена, а була на десять. І от в мене було затухання, коли у мене оця дирочка була на десять. Да? Просвердлив на дванадцять, все, пропала вся проблема. І там у мене іде оце, оце усе діло трошечки по-іншому. Тобто в мене піднімається оця колба аж до гори, аж до верху. Оця трубочка, вона аж отут должна бути. І потім уже входить в оцю от штукень. Поняли? Ну оце ж тепер проблемка буде, того що по висоті... По висоті, по висоті. Ні, та я думаю, що коптільня стане. Трошки перероблю. Ну, в общем, трошки вище просто підняли от оцю от штукень. Хоча я думаю, що треба її...
А поверни.
А?
Поверни.
Я думаю, що її треба ще вище. Тобто, да, результат буде кращий, тому що, дивіться, от наскільки збільшили іменно е, тління і е, от, бачите, то есть, скільки тепер можна робити загрузки, практично пів, пів колби. Того, що оцей, оцей варіант оцієї колби, можливо, просто буде тушити, е, знову ж таки, тягу, е, не буде давати компресору робити оцю тягу.
Ну, в принципі, дуже різниці ніякої, я вам скажу. Просто підняли вище оцю трубочку. Але ж все-таки е, я просив, щоб е, розсверлили більші дірки, отут зробили. І оця трубка все рівно, як на мене, должна бути аж уверху. Дим — це тяга, дим буде підніматися навіть без, ну так, да, він навіть без тяги буде підніматися до самого верха. І до самого верха він просто буде всмоктуватися завдяки компресорній е, роботі, яка от буде отут втягуватись. Тобто компресор буде е, втягувати в себе. Буде момент е, тління сигарети, тільки просто е, із, із тягою, да, як людина куре. Е, і от така от буде затяжка. Я цей... О, Тьомка в мене проснувся в нос. Я, друзі, цей агрегат обов'язково протестую. Протестуємо ми його на ковбасі. Так що, в принципі, дякую компанії чи товариству, ну, виробникові DADDY SMOKE, що просто прислухалися. Але ще одна порада: розсвердліть отута оцю дирочку на вісім, і все буде супер. Бо, по-моєму, вона там на шість. <laughs> Да. Так що, друзі, в общем, отакі ото справи. Е, трохи про димогенератори розповів. Є люди, які роблять це все діло самі. Тож, е, можливо, мої слова чимось були вам доречні, і хто це, наприклад, робить сам, то е, буде розуміти, який хоча б візуально повинен бути димогенератор. Так що, е, всім дякую за перегляд. На сьогодні це все. Е, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас е, все буде гаразд. Так що, друзі, всім дякую величезне за перегляд. Е, будемо тестувати, попробуємо це все діло. Я думаю, що завтра зробимо ковбаску з Маринкою. І післязавтра попробуємо закоптити ковбаску у коптільні DADDY SMOKE уже на оцьому новенькому агрегатику. О, оп, оп. Якось отак. Все, друзі, давайте. Всім пока-пока.